Дівчатка, аж захотілося вам показати свою вагу. Сьогодні середа. Сьогодні не в що, це так. Дивіться. 96 500. Бачите? Оце серед неділі може показати і більше, і менше. Ну, ми важимось в понеділок. Покажу вам свою ногу, давно не показувала. Ось так, бачите, погоїлися вже. От тут тільки болить ще. І таке терпке геть. Оце геть терпке місце. Ось так, дівчатка, я кожного ранку одягаю такі панчохи. Без них не можна. Все, наділа панчохи, зараз лосіни і буду робити вправи. Дівчатка, не налюбуюсь своєю шторою. І вона ж недорога, ось дивіться, тут ще така є. І оце кольця тут можна так збирати. Отак збирати можна. Ну, я не хочу. Хай висить. Кожен раз дергаю її. Вранці так, ввечері так, хай так буде. Ну, вона мені гарно. Око радує. Осінь. Красиво. Що не день, то й новини. Вимкнули світло. Сижу, чекаю Наталку на каву. Ну, що робить? Зараз поп'ємо каву, потім качку розділаю та стушу. Присмажу, потім стушу на обід. Замісила я, зробила опару на хліб із домашньої закваски. Я закваску вирощувала 6 діб. 5 діб, сьогодні шоста. Та й таке. Чекаю, чекаю Наталку. Будемо пробувати хліб? Давайте. Зараз розріжу при вас і попробую. Чуєте, як репить? Оце чорне, це чорнослив.
Покажу вам сьогодні Сережа вже. Оце ясен, таке дерево. Розпиляв, пофарбував і прибив крючечки. Ну що, дівчатка, все. Сьогодні день добіг до кінця. Я тільки з прогулянки, та прогулянки, добра прогулянка, я пропиляла кілометрів 5. І фізкультура, і все-все разом. Сьогодні хлібчик удався, я дуже задоволена. Порізала його, хай ще трошки остине, бо такий теплуватий. Потім покладу в морозилку. От. Що сьогодні? Сьогодні запланувала багато прання, але в мене не вийшло. Прання все стоїть. Один раз тільки запустила машинку і все. Ну так, що ще? Сьогодні Сережа був на базарі, торгував. Ну, такий базар, геть людей немає. Та й таке мокра виходить фізкультура з мене. Що легко мені стало займатися фізкультурою. Набагато легше, ніж спочатку. Вага наче почала уходить. Сьогодні 96,5. От. Хочу 90, 95 до Нового року. Ну, я так думаю, може буде і 90. Дай Бог. Це б я була щаслива, щоб в мене було 90 кілограм. Ну так, подружки моєї 80 кілограм, та вона переживає. Я кажу, в мене щоб така була вага, то я б і не думала б нічого. Ну так. Що ще вам сказати? Ну так, все. Все, буду йти, ставити вам відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І буду вам вдячна. І нехай Господь Бог береже нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра!